Друзі, вітаю! Ну що, результат поліровки автомобіля для розуміння блиску просто, просто фантастика. Просто як нова. Для розуміння моє відображення, ось трошки ближче сфокусується. Дивіться. Автомобіль майже, майже як з салону. Це поліровка була нанесення кераміки в два слоя. Тобто вона ось такий от вигляд має. Дуже, дуже, дуже крутяцька фантастика. Вийшло дуже круто. Стеля, наприклад, дах не відрізниш від скла. Ось скло, оце не скло, а це скло. Видно, що майже відполіровано настільки, що оце метал, ото скло, його не відрізнити. Також е, спойлер задній теж відполірували в кераміку. Дуже круто. Дуже круто. Контакти Романа, звичайно ж, я вам е, дам. Тож е, пишіть в приватні. Е, дуже крутий поліровщик. Двома пастами полірував цю сріблясту <clears throat> і наносив кераміку. І причому впорався, я вам скажу так, я йому десь приблизно о першій годині дня віддав автомобіль, зараз двадцята. І він все повністю закінчив. Це повна поліровка і повністю на весь кузов наніс кераміку. Результат, я вражений, я вражений. Я під'їхав здалеку, вона так сяє, вона так блищить. Е, дуже круто. Ефект, е, причому це ефект лише, так я на неї дивлюся, але коли, коли я попаду під дощ, я буду на мийці, я вам зніму ефект, наскільки гідрофобна е, ця кераміка. Тобто ти просто поливаєш її піною чи водою, з неї все злітає просто як, як з, анти, з антидощу. Тут ще й антидощ на склі, тож буде ефект в цілому дуже крутий. Тож рекомендую доглядати за своїми автомобілями, щоб вони, незважаючи на роки і пробіг, були у вас в відмінному стані. Дуже приємно, дуже приємно а, керувати автомобілем, який майже в ідеалі. На секундочку, це автомобіль дві тисячі п'ятого року з пробігом триста шістдесят тисяч.
От в такому вигляді і в такому стані. Ну, тут приколупатися мало до чого можна, я майже все по ній зробив. Все, що міг, ще поставлю дуже круті колеса, бо це в мене запасні. І е, гальма я купив з к'ю п'ять, посилені Brembo чотирьохпоршневі на триста сорок міліметрів, якщо хтось розуміється на цьому. Тобто вона ще й буде дуже круто гальмувати. От такий от автомобільчик. Всім раджу, всім рекомендую, доглядайте за своїми машинами, і вони вам віддячать гарним настроєм. І вам буде дуже приємно на них ще й обертатись, коли ви йдете. Є така штука, що якщо ти вийшов з автомобіля, йдеш там собі по справах і жодного разу не обернувся і не глянув на нього, жодного разу, то це не твій автомобіль. Це не твій автомобіль. Тож всім гарного вечора і всього самого найкращого.